Місце Москва, метраж сімдесят чотири к. Кімнати два, висота стель три м, дизайн інтер'єр стиліст Анна Морозова, фото Христина Нікішина. Коротенько, для молодої жінки, яка багато працює, а вечори і суботу проводить на заняттях в університеті. Дизайнер Анна Морозова створила інтер'єр, в якому відчуваються тиша, спокій, затишок. Домогтися відчуття гніздечка вдалося за допомогою кольору, різноманітності фактур і відсутності візуального шуму. Подробиця. Дизайнер розумно підійшла до простору і використовувала кожен квадратний метр. Тому відмовилися від коридорів, окремої вбиральні пожертвували, щоб облаштувати велику спальню. У квартирі зберегли відчуття великого простору і свободи. Немає стін або суцільних перегородок між різними зонами, поділ виконано через зонування, кругові проходи з одного приміщення в інше, фішка планування, Windows Data Layer, Windows Data Layer, Windows Data Layer, Push, Event, Banner, Summon, Banner Container, I D, Banner сім три чотири два нуль п'ять чотири шість дев'ять тисяч вісімсот один сім два п'ять нуль Ф три п'ять. Кухню хотілося заховати, але при цьому зробити функціональною. Вентиляційний стовп розділив основну частину гарнітура і стійку з побутовою технікою і задав габарити кухонної зони. Розміри шаф всі стандартні. У цьому проекті поєднували матеріали економ і бізнес-сегмента, стіни скрізь пофарбовані. Тільки за узголів'ям ліжка знаходиться фреска з птахами, на підлозі ламінат, а в зоні лоджії, кухні та санвузлі запаморочливої краси широкоформатний граніт болотного кольору. Windows Data Layer, Windows Data Layer, Windows Data Layer, Push, Event, Banner, Summon, Banner Container, I D, Banner один В дев'ять шість три вісім, три дев'ять нуль чотири три вісім, А вісім вісім один сім нуль Е А нуль три. І всі шафи виконані на замовлення, через відмову від вбиральні вийшов досить великий обсяг. Щоб знизити їх вартість, вибрали ц, колір якого пофарбували всі стіни і розчинили шафи в просторі, але навіть так з урахуванням складання бюджет на них перевищив півмільйона гривень, говорить дизайнер. Передпокій невеликий, по праву руку знаходиться навісна полиця для ключів і повідця собаки, ваза з квітами, за картиною Тетяни Клятий сховався електричний щиток. На підлозі покладена плитка, передбачено місце для однієї-двох пар взуття. Решта взуття зберігається в шафі на відстані витягнутої руки. При вході в квартиру зробили шафа з пральною і сушильною машинами, полицями для побутової хімії і місцем для драбини. Висота стель в квартирі така, що сходи – дуже затребуваний предмет. Санвузол вийшов як шкатулка, навпроти входу розмістили величезне, на всю стіну дзеркало. Під ним навісна тумба з накладною мийкою, звичайно.
Така конструкція вимагає щоденного очищення від бризок, але, як відомо, краса вимагає жертв. У просторій зоні душа за скляною перегородкою передбачені стельова лійка і лійка на гнучкому шлангу, полиця для косметики і свічок. Всі стіни захищені великоформатним керамогранітом, доглядати за яким не складає особливих труднощів. Саме плитка стала найдорожчим елементом в санвузлі, її вартість склала сто дев'яносто тисяч гривень без урахування роботи майстра, але вона витягла на високий рівень всі інші недорогі елементи цієї частини квартири. Бренди представлені в проєкті: оздоблення, фарба, дюлюкс, шпалери, фацюра, підлогове покриття, ламінат, гаротрітті меблі, Т Ідеа, Ларедуюте, Зара Гоме, Іке, Дантоне Гоме, Тракевоут, дерев'яні перегородки, Дреамландськ Десітн гарнітур, наша марка, побутова техніка, холодильник, Samsung, духова шафа і посудомийна машина, АЕК плита і мікрохвильова піч, Bosch чайник, Борк, Samsung, змішувачі Маріані, Броге Вебер Доремі, скляна перегородка, скло двадцять чотири, мийка Омойкірі, освітлення Мейтоні, Сінеїл, Кліктін Класверк текстиль, штори від шторного дизайнера Марії Петрової, килими ковер, юк і ютнадом двері, вхідні двері, гардіан міжкімнатні двері, іон, вікна, дерево, алюмінієвий профіль, Бітрі Коннект, вимикачі і розетки, Легранд. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на TopTen? Надсилайте фотографії інтер'єру на вов in myroom точка ру.